Собака ворує зі стола, коли вас нема вдома. Дуже просто зробити пару технік провокацій, і вона цього не буде робити. Як це зробити? Ну, дивіться, перше, вам треба провокаційно розмістити їжу на столі, тільки велику, да, там, не знаю, 10 на 10 сантиметрів, щоб собака просто не вспіла з'їсти, поки ви будете забігати і робити зауваження. Тобто, перший спосіб – це ви залишаєте провокаційно їжу на столі і уходите в іншу кімнату. Так? Ви, уходячи в іншу кімнату, ви залишаєте камеру. Та, дзвоните собі на Zoom, на телефон, або у вас є камера, відеоняня. Да? І коли ви уйшли в іншу кімнату, ви дивитесь по камері, да, спрятались, сховалися і чекаєте. Собака залазить на стол, в цей момент ви різко забігаєте, різко робите їй зауваження. Все. І так робите кожен день, там, через день, просто провокуєте, практикуєте тиждень-два. Другий спосіб це якщо ви до їжі прив'язуєте якісь пластикову бутилку з монетами, якусь баночку, якісь ложки, вилки, щось, що може впасти і чуть-чуть створити негатив для собаки, коли вона ворує цю їжу. Тобто раніше вона ворувала, з'їдала і нічого не було. А зараз вона стягує зі стола цю їжу, а до їжі прив'язані, наприклад, ложки, вилки, якась там бутилочка. Да? І воно коли падає, коли вона стягує, воно чуть-чуть робить небезпеку, трошки собака лякається і більше цього не буде робити в майбутньому. І таким чином теж попрактикувати треба пару днів, можливо, тижнів. Цей особливо спосіб працює класно, коли вас нема вдома, нема камери, ви не можете забігати, робити зауваження, і так можете залишити собаці, щоб вона сама отримала цей досвід. Так, ви мені скажете, а що ж робити, коли я уходжу з дому і не завжди маю змогу забіжати і поругати? Так, це теж треба практикувати. Так само ви ставите на телефон, дзвоните або відеоняню в камері дивитесь, залишаєте їжу, можете з прив'язочкою якоюсь, да, там ложки, вилки, щоб воно падало. А можете і без цього. Просто поклали, дали можливість собаці на стуло і тому подібне залізти, тобто спеціально, да, все це робите, і уходите за двері. Коли ви уходите з квартири, будь ласка, двері закрийте і відкрийте, щоб зімітувати ваш уход. Да? Але двері будуть відкриті, собака цього не знає, а ви знаєте. І ви відійшли на 10, 20, 30 метрів від дверей подалі, щоб собака не чула, і дивитесь по камері. Як тільки вона ворує, ви різко забігаєте, тому що вам не треба вже відкривати двері, і просто робите собаці зауваження. І таким чином теж практикуєте такі сценарії. От і все. Але пам'ятайте, друзі, собака навіть при цих сценаріях буде ворувати, тому що ваші відносини можуть страждати. Що таке ваші відносини страждають? Це коли ваша собака у вас на голові, не слухає, порушує ваші кордони, перетягує з вами іграшки. Тобто у вашої собаки є куча проблем з вами і взагалі, да, вона підбирає, тягне повідок, агресує, гавкає на дзвінок, погано залишається вдома. Хоч якась проблема із цього є, на жаль, Загальні ваші відносини страждають. І якщо ви їх не пофіксите, може бути таке, що ці техніки класні, що я вам розказав, вони просто не будуть працювати. Якщо вони не будуть працювати, будь ласка, звертайтеся до мене, або особисте заняття, або марафони, або безкоштовний курс. В шапці профіля є посилання.